Протягом липня-серпня деякі жителі Олександрійського району отримали від податкової листи, квитанції про необхідність сплати податків. Йдеться про податок на нерухоме майно, земельний податок, мінімальне податкове зобов'язання за СГ угіддя, пояснюють фахівці.
Це податки не нові, вони сплачуються щороку. І хіба що мінімальне податкове зобов'язання можна назвати відносно новим податком, оскільки воно запроваджене з 2022 року. За які роки сплачуються ці податки? Мінімальне податкове зобов'язання з СГ угідь, а також податок на нерухомість сплачується в поточному році за минулий рік, тобто в 2024 за 2023. А от земельний податок він сплачується в поточному році за поточний рік, тобто в 2024 за, відповідно, 2024. Стосовно земельного податку з фізичних осіб, хочу наголосити, що 26 серпня завершився термін сплати цього податку за 2024 рік. І громадяни, які не сплатили цей податок своєчасно, вони можуть звернутися до Центру обслуговування платників Олександрійської ДПІ за номером 097 053 53 84 або ж прийти до нас безпосередньо в центр по вулиці Свято-Миколаївській, 17, кабінет 206.
Що стосується податку на нерухоме майно, він був запроваджений ще в січні 2013 року.
Багато питань викликає податок на нерухоме майно. Він сплачується за житлові та нежитлові приміщення, які є у власності громадянина. Наголошую, що саме у власності, тобто неважлива кількість, наприклад, зареєстрованих у цьому приміщенні осіб, все одно сплачувати податок буде власник. Законодавчо надається пільга з цього податку, тобто квартири, які мають загальну площу до 60 квадратних метрів, вони не оподатковуються, а також будинки до 120 квадратних метрів. Якщо у власності громадянина є декілька об'єктів нерухомості, то загальні площі таких об'єктів сумуються і податок нараховується пропорційно відповідним площам, і пільга застосовується теж пропорційно.
Окремі громадяни отримали відразу декілька квитанцій не лише за 2023 рік, але й за минулі роки.
Чому так відбулося і відбувається? Тому що база оподаткування – це є загальна площа об'єктів нерухомості, які містяться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто, якщо ви в минулих роках не отримували такі квитанції, то, відповідно, Або не було про таку нерухомість інформації в реєстрі, або людина не зверталася до податкової з правовстановчими документами на право власності на такі об'єкти нерухомості. Тому якщо отримали квитанцію за 23 та 22 роки на сплату податку на нерухоме майно, слід просто уважно її прочитати. В цій квитанції є абсолютно вся інформація, яка необхідна для сплати, і розрахунковий рахунок, куди проводиться сплата, і всі реквізити, починаючи від адреси квартири, загальної площі, ставки податку на нерухомість, яка приймається місцевими органами самоврядування, і мінімальної заробітної плати станом на 1 січня, від якої такий податок обраховується.
На сплату податку на нерухомість у громадян є 60 календарних днів, тож є час провести звірку по цих податках і перерахунок, якщо дані не точні.
Хочу зупинитися на такій ситуації, коли сплачуються податки не зі свого рахунку. Останнім часом почастішали такі випадки, коли підприємство або підприємець сплачує податки за когось, за інший суб'єкт господарювання, але зі свого рахунку. Я наголошую, що такі речі заборонені законодавством, і якщо сплачує за когось інша людина, то ця сплата зараховується безпосередньо тій особі, яка проводить сплату, а не тій людині, за кого сплачують. Наприклад, якщо є батько-підприємець і він зі свого рахунку сплачує податки за сина підприємця, то у батька буде ця сплата, а у сина, відповідно, буде недоплата. Тому звертайте увагу, будь ласка, коли сплачуєте ці податки, тому що поле призначення платежу, де вказується, за кого платиться податок, воно для обліку абсолютно просто інформативне, а по особовому рахунку операція проводиться саме у платника.
Нагадують фахівці і про нарахування пені на несплачені податки.